Тут в мене посіяно сорок гектарів ріпака, залишилось, може, два чи три гектара. А з цієї сторони в мене посіяний соняшник двадцять два гектара, який затоплений повністю на сто процентів.
Останній засіяв за три дні до початку водопілля, розповідає фермер Володимир Драч. Врятувати його вже точно не вдасться, бо посіви досі повністю у воді. Нині це хіба що домівка для лебедів, говорить чоловік. Дещо відійшла вода на площах із ріпаком.
Коріння ще, ви знаєте, ще й живе, ще нормально. І таке ще, дивіться, воно й масивне.
Нині ж рятувати ці посіви фермер не в змозі, адже немає як заїхати технікою, аби підживити ріпак.
Якщо вода спаде, то може вийде просто пересіяти його. Врятувати вже всього. Ф-, фаза обробітку його закінчилась.
Якщо ґрунт швидко підсохне, говорить, цю територію можна буде засіяти іншими культурами.
Можна було б ще пі-, посіяти ранні сорти сої. Вона сіється ще до кінця місяця. Ну, можна посіяти було б ще якісь ранні е, сорти соняшника, наприклад.
Якщо земля просохне до першого червня, говорить фермер, тут можна буде засіяти гречку. Якщо ж ні, площі залишить під озиму пшеницю. Це, каже, вже буде врожай наступного року. Нині ж Володимир Драч підраховує збитки.
На сам ріпак я вк- уклав уже триста п'ятдесят тисяч, сам ріпак. Плюс соняшник, там, виходить, дванадцять мішків, це кожен мішок десь по сто п'ятдесят доларів. Плюс добриво. Вже не рахую, не рахуючи затрати на зарплату, на, на податки, там, на солярку, на оренду землі.
Якщо підрахувати усе, говорить фермер, це більше мільйона гривень збитку. Чи будуть вони компенсовані, у якому розмірі та у який спосіб, аграрій поки що не знає.
Я подавав заявку у територіальну громаду, подавав у нашу адміністрацію військову золотоніську, просив, надавав заявку, щоб с-, сформувати якусь групу фахівців, зафіксувати хоча б оці збитки наші документально. Ну, поки ніхто нічого не виходить на нас.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.